Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Високо ходить, землю водить, жовті очі має, всюду заглядає, дивиться в віконце. Що це, дітки? Так, сонце, розумники. Розпустило коси сонце, загляда до всіх віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не робив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору іще спить. Будем сплюшку цю будить. Дійсно, дітки, сонечко – це наш ранковий будильничок. Сонечко – це найяскравіша зірочка, яка обіймає своїм теплом та сяйвом всю нашу планету. А давайте ми з вами зіграємо в гру, яка називається «Знайди сонечку пару». Молодці, чудово впорались. Дітки, а скажіть, сонечко яке? Кругле, жовте, золоте, гаряче, сліпуче, веселе, розумники. Я пропоную вам зробити аплікацію сонечку, але спочатку підготуємо наші рученята. Тихо сонечко котилось, миле сонечко втомилось, склало ручки, склало лапки, лягло сонце спочиватки. Щоби добре відпочити, білий світ теплом зігріти.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо.
Вліво, ми щасливі діти, танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти, танцюємо.
Молодці, друзі! Бажаю вам гарного сонячного дня. Бувайте!